Якщо говорити про істерику росіян, ще одна тема, яка у них дуже величезну істерику викликала цього тижня, це рішення Сполучених Штатів Америки передати касетні боєприпаси Україні. Але тут, власне, не лише тут дискусія навіть у західних партнерів почалася, наскільки це доречно чи недоречно, тому що деякі країни взагалі проти використання цих боєприпасів. Що ви скажете, наскільки швидко вони можуть з'явитися на фронті, наскільки полегшать просування Збройних сил України і чи не стануть на, на заваді там ті ж заклики Німеччини чи Канади про те, що вони проти цього і будуть напрацьовувати законодавство щодо взагалі невикористання касетних боєприпасів на полі бою?
Ну, ну, касетні боєприпаси заборонені в багатьох країнах, які підписали цей договір про заборону цих боєприпасів, бо вони не вибіркової дії, і, звісно, вони можуть завдати шкоду цивільному населенню, бо вони розлітаються на велику відстань і знову вибухають, знову розлітаються. Тобто це таки накриває один снаряд, може накрити дуже велику площу. І якщо десь неподалік від Збройних сил якогось військового підрозділу знаходиться цивільний якийсь об'єкт, то він теж може бути вражений цими, цим, цими засобами. Тому багато країн, Ріші Сунак, ну, Велика Британія, вони, ну, не засуджують, вони проти того, що передавалися снаряди, але, ну, ви знаєте, вони висловили свою, як то кажуть, особисту думку, вони на це мають право. По великому рахунку, з ними можна погодитись в той частині, що ці снаряди дійсно небезпечні для цивільного населення. Може, тому вони зробили таку заяву, щоб їх не почали власні громадяни, ну, звинувачити в тому, що вони от надають, ну, схвалюють рішення про передачу зброї, яка, наприклад, використання той самої Великої Британії, вона підписала цю заборону. Ну, це реакція цілком природна. Якщо країна підписала договір про те, що вони не будуть застосовувати цю, цю зброю, а нам її передають, ну як вони можуть сказати, що добре? Ні, вони мають сказати, що вони це, це не, не вітають, але, ну, це вже справа Сполучених Штатів і, і нашої країни. Тим більше, що міністр оборони пан Резніков сказав, що ми будемо звітуватися перед постачальниками, тобто перед Сполученими Штатами, де ми будемо використовувати, як ми будемо використовувати, що ми не будемо використовувати по території Російської Федерації. Ну, це трошечки дивне прохання чи вимога наших партнерів. Якщо там знаходиться військовий підрозділ, що чому ми не маємо права використовувати? Ну, це про ці розмови, що ми можемо, що ми не можемо використовувати по території Російської Федерації, ну, вони, скажімо так, м'яко скажімо, дискусійні, а простіше кажучи, незрозуміло, чому ми не маємо атакувати право об'єкта, який знаходиться на території Російської Федерації, якщо з тих об'єктів атакують нас. Ну, це дуже дивно для будь-якої країни. Давайте, якщо, якщо б це була не країна, а якась інша країна, то на таку пропозицію, на таке прохання була б, ну, не така м'яка реакція, як в нас. Ми просто кажемо, ну ладно, що ж поробиш. Хоча нам це не подобається. <clears throat> Тому з приводу е, істерики, ну, росіяни чудово розуміють, е, що е, це буде вражатись велика кількість їхніх е, безпосередньо, ну, піхоти, тому що там бронебойного нічого нема, це саме протипіхотні засоби, а реакція наших деяких партнерів, вона теж цілком природна, саме тому, що вони в свій час підписали документ про те, що вони не будуть використовуватись і що ця зброя для них, для цих країн є заборонена. Тому не треба так хвилюватися, що країна, вони, вони просто згідно протоколу відповіли, що ну, якщо це заборонено нашій країні, то передача одної країні іншій країні ми, ми не вважаємо правильним. Ну, це, але вони ж не, не роблять якісь палки в колеса, не ставлять, вони ж не, не висувають умови припинити постачання. Ні, вони просто висловили свою позицію, на що вони мають право, демократична країна, все нормально. Як швидко ці набої можуть бути в нас, снаряди, ну там снаряди, кажуть навіть про авіаційні бомби, можливо, ну поки що йде про снаряди для артилерії, снаряди для ер ес зе ве. Ну, я думаю, що дуже швидко. Перше, перше постачання може бути, ну, сьогодні. Скільки літаку летіти транспортному з Сполучених Штатів до України, ну, до, ну, до Польщі, там, де поки, ну, туди, куди він, що Польща, туди, куди він може приземлитися, далі вже авто, автомобільним шляхом чи залізничним шляхом можна їх передати, і вони дуже швидко можуть опинитися на лінії фронту. Ну, пускається не день, але два-три дні це і все. Ну, давайте так. Враховуючи бюрократію, от ми лаємо нашу бюрократію, західна бюрократія, ну, там <laughs> її не можна порівняти з нашою. Ну, це може і добре з одного боку, а з іншого все ж таки бюрократія і бюрократія. Ну, от хай буде тиждень, я думаю, не більше.
Це сприятиме тому, що росіяни, використання власне цих боєприпасів безпосередньо на фронті, тому що росіяни побіжать із фронту.
Ну, побіжать вони, вони і так побіжать рано чи пізно, коли вони, <clears throat> коли вони побачать, що ми, ну, дай Боже, буде атака з ракети, дай Боже, буде зброя, яку можна стріляти на двісті, на триста кілометрів, навіть далі, ми ж будемо стріляти не по місцях, не по Курську, там, наприклад, а по летовищам, де, де злітають бомбардувальники з стратегічні бомбардувальники з крилатими ракетами, і, звісно, по, особливо по артилерійським іншим складам, паливо-мастильним складам. Ми знекровлюємо, ну, поступово, але неуклінно, день за днем ми знекровлюємо ворога. Ми, подивіться, вчора було знищено п'ять складів з боєприпасами. Тобто кожен день ми знищуємо якісь склади з боєприпасами і в контрбатарейній боротьбі знищуємо плюс-мінус, вже можна так казати, в середньому тридцять одиниць артилерійських Російської Федерації. Ну, рано чи пізно, ну, поки він не, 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 особливо не відчуває те, що йому щось не вистачає, артилерії, снарядів, але ну, рано чи пізно він це почне відчувати. Не через півроку, а я думаю, що за це рахунок йде на тижні, навіть не на місяці. Бо ще раз, кожен день ми знищуємо склади, кожен день ми знищуємо в середньому, ну так якщо давайте, в середньому тридцять, то за, за місяць це десь дев'ятсот. Щоб для, для розуміння, це угрупування Куп'янсько-Лиманське, яке вважалось потужне, там сто тридцять тисяч живої сили, декілька тисяч важкої техніки, і було підраховано плюс-мінус вісімсот одиниць, вісімсот артилерійських систем. Ну, точніше, вісімсот систем артилерійських, і там точно не скажу, скільки систем залпового вогня реактивних. Ну, якщо вісімсот це вважалося потужне артилерійське угрупування, а ми за місяць можемо знищити, ну, трохи більше, ну, плюс-мінус, хай, хай ті самі вісімсот, то, ну, це одно з трьох великих групувань російських. Ну, у них три по великому рахунку угрупування, це на південь Куп'янсько-Лиманський напрямок, Бахмутсько-Авдіївський напрямок і Вугледар, ну, південний напрямок. Ну, це можна вважати, що ми, ми вже знищили в минулому місяці більше шестисот одиниць, а якщо, якщо так буде продовжуватися, то третину їхніх артсистем ми просто знищимо. Ну, це нічого собі, це, це дуже вплине на них.
Наскільки, власне, у знищенні ворожого боєкомплекту велику роль зіграли ось ці передані Британією ракети Storm Shadow?
Дуже велику, тому що це, це саме ми їх використовуємо по відносно великим складам. Ну, так не можна поділяти, але, ну, для того, щоб було, ну, чи, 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 ну, краще можна було зрозуміти, є умовно, ще раз, це не військова термінологія, але так воно буде ясно. Є стратегічні склади, які там, з яких розвозять на невеличкі тактичні склади, ну, як опти-розниця, простіше кажучи, якщо з торговлею порівнювати. І от е, саме такими ракетами Storm Shadow ми нищимо оці оптові, скажімо так, склади, тобто великі склади. Бо ракета дорога, і не всі ракети можуть досягнути цілі, в них теж П В О як ніяк, але працює. А невеличкі склади для цього є інші засоби, в тому числі наші ударні Б П Л А, які можуть долати велику відстань. І для того, щоб, ми ж розуміємо, щоб підірвати склад, ну, щоб знищити, наприклад, потужний міст, ну, для цього треба ракета, щоб був потужний вибух. А для, для того, щоб розірвати склад, потужного вибуху не треба. Головне, щоб воно вибухнуло, і там одразу почне детонація, і, ну, і далі оце буде бавовна, дуже красиво, там багато хто різних відеоматеріалів бачив, як ці склади злітають на повітря, і там начебто ледь не фейерверк такий, умовно порівнявши.